Привіт! Якось я не помітив, що на дворі вже весна. Хоча в нашому випадку це не так і погано, тому що зима була не з легких. До чого це я? Весна значить, що незабаром Xiaomi покаже нове покоління фітнес-браслету Mi Band. Дивіться самі, шістку представили в травні, сімку взагалі в березні. Тим більше Mi Band 8 вже пройшов сертифікацію, тому немає жодних сумнівів, що скоро все станеться. Сьогодні я пропоную розібрати всю відому інформацію про новинку, розповісти, що від неї чекаємо ми і чого точно не варто очікувати від цього браслету найближчим часом. Пристебніть паски безпеки, зараз буде гаряче. Погнали! Тільки перед цим хочу нагадати, що зараз ми проводимо розіграш в наших телеграм-каналах, а саме розігруємо цілих 7 призів, серед яких є навіть крутезний смартфон Realme GT Neo 2 вартістю 14 тисяч гривень. Буде 7 переможців, тому шанси на виграш немалі. Запрошую взяти участь кожного з вас. Обіцяю на виконання умов витратити не більше однієї хвилини. Заздалегідь бажаю удачі. А і майже не забув, посилання буде в описі. Тож чому я взявся за створення цього відео? На днях в мережі з'явилися живі світлини браслету, на яких можна чітко розгледіти, що буде собою являти Mi Band 8. Навіть можна порахувати точні розміри. Хто наважиться це зробити, напишіть цифри в коментарях. Обіцяю, з мене вподобайка. Щоб ні у кого не було сумнівів в тому, що це не фейк, світлини потрапили в мережу після сертифікації в Південній Кореї. Там ще злили деякі технічні характеристики відносно батареї та версії Bluetooth. Проте останнє, скоріш за все, заради галочки, тому що не може бути так, що в новому поколінні версія Bluetooth гірша, ніж у попередника. Раніше він був монолітний, витягнув таблетку, замінив на новий ремінець і готово. В наступному поколінні він еволюціонує в дві окремі частини, котрі будуть кріпитися до таблетки з обох боків. Схожий ремінець ми раніше бачили на Mi Band 7 Pro, Redmi Watch 3, 3 Lite і купі інших моделей. Чесно кажучи, мені таке рішення не дуже подобається, тому що це незручно, а головне питання – навіщо? Якщо ви хочете збільшити розмір капсули, збільшіть і розмір ремінця, в чому проблема? Добре, хоча б не змінили її форм-фактор. Немає зализаного прямокутника на кшталт Mi Band 7 Pro. Тобто це все ще буде фітнес-браслет, а не смарт-годинник. Легкий, тонкий, ненапружний, можна з ним спати і майже не відчувати нічого на руці. Це добре. На зворотньому боці капсули видно, що змінилося розташування датчиків. Точних даних щодо них поки немає, проте не треба очікувати якихось кардинальних змін. Тому що в цьому плані у попередника вже все було добре. Тим не менш, давайте перерахую, що там, скоріш за все, буде. Більш точна можливість моніторингу фаз сну, Безперервний моніторинг кисню в крові та попередження, якщо рівень SpO2 буде нижче норми. Моніторинг пульсу та стресу протягом усього дня. Буде щонайменше 120 типів тренування, статистика тренування та відображення максимальної швидкості споживання кисню під час тренування. Очікувати, що Mi Band 8 запропонує підтримку GPS або NFC для глобального ринку, не варто. Перше відпадає, тому що з'явилася версія з приставкою Pro, це її прерогатива. Якщо ця функція з'явиться в звичайній версії, тоді навіщо просунута? Внутрішню конкуренцію поки що ніхто не відміняв. А на рахунок NFC, ця функція знову буде доступна тільки для внутрішнього ринку Китаю. Якщо дві попередні моделі її не отримували, на те є свої причини. Навряд чи цього року щось зміниться. Голосовий асистент в нашій країні теж працювати не буде, навіть якщо виробник додасть підтримку Алекси для ринку Європи. Тому раджу обійтися без надмірних очікувань в цьому плані. Максимум, що з суттєвого може запропонувати цей браслет, трохи збільшиться розмір дисплею, яскравість і, можливо, додадуть адаптивне налаштування яскравості. Хоча я розумію, що це вже буде занадто. Можливо, датчики будуть вимірювати показники ще краще. Хоча, як на мене, навіть у попередника з цим було все ок. Що стосується ціни, треба розраховувати на плюс-мінус $40 при покупці на AliExpress. Дорожче продавати немає сенсу, тому що там вже є купа файних варіантів по типу Realme Watch 3 Pro, всіляких Haylou, Dizo і навіть Amazfit. Тож я впевнений, що влучив точно в ціль. Добре, тоді давайте розберемося, що ще можна вдосконалити в майбутніх фітнес-браслетах від Xiaomi. Перше, зробити їх більш розумними. Припустимо, додати швидкі відповіді на повідомлення. Це вже можна робити за допомогою окремих додатків, але це костилі. Я хочу, щоб ця можливість була одразу з коробки. Треба нарешті розібратися з додатками Mi Fitness та Zepp Life. Зробіть один нормальний додаток, так, щоб було все й одразу. А так в одного є синхронізація з Google Fit, а в іншого немає. В одного є синхронізація зі Strava, в іншого немає. Якась дичина. Чесно кажучи, Mi Fit мені подобався більше. Ну і звісно, можна було б ще додати GPS, хоча цього не буде з причин, про котрі я розповідав трохи раніше. І те саме стосується NFC. Дуже хотілося б, але їх в глобальній версії не буде. Однак впевнений, що новий ремінець буде головним гостем майбутньої програми. Плюс ще якісь невагомі покращення, по типу батарея стала трохи більше, чи новий алгоритм виміру фаз сну або моніторинг стресу. Хоча, як показав минулий рік, цього може бути достатньо для того, щоб люди захотіли купити нове покоління, адже $40 – це не такі великі гроші. Як воно буде насправді, дізнаємось найближчим часом. Інсайдери обіцяють анонс в Китаї протягом 2 місяців. Пишіть в коментарях, що ви чекаєте від Mi Band 8 і чого особисто вам не вистачає в вашому браслеті. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд, приймайте участь в нашому розіграші, не забувайте ставити вподобайки і допомагайте ЗСУ.
До речі, про допомогу. Друзі, для завершення збору на автівку залишилося зовсім трохи. Прошу, скиньтесь ще по 20 гривень, і ми нарешті закриємо це питання, тому що у нас попереду ще два збори на дрони. Не зупиняємось, поки не переможемо. Посилання на банку я залишу в описі. Заздалегідь дякую всім, хто візьме участь. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!